Що означає слово, дивіться, Павло з волі Божої апостол Христа Ісуса. Що значить апостол? Посланець. Чому не написано посланець Христа Ісуса? Чому написано апостол? Що ми е, усвідомлюємо, чи що ми вкладаємо в слово, коли чуємо е, це слово апостол? Велика відповідальність, так? Щось дуже серйозне таке, насправді, що ще? Статус, безумовно, да? Це певний статус апостоли. Хтось сказав, що це дванадцять апостолів, ми знаємо, да? Це ще певний такий статус. Що ще ми вкладаємо в слово апостол? М? Мученики, да, це люди, які помирали часто за, за свої переконання. Посвячення, да? Розуміємо, посвячення. Апостол – це людина дуже посвячена. Що ще? Апостол. В повсякденному житті ми ж його практично не вживаємо. Дуже обережно, принаймні, дуже рідко ми вживаємо це слово в повсякденному житті. В основному це коли ми говоримо про Біблію, в основному ми вживаємо це слово, коли говоримо про, <clears throat> про церкву, про Писання. Апостол. Дійсно, це, так, це такі слова, які з грецької мови прийшли до нас. Тому що Євангеліє писалося на грецькій мові. І нам перекладачі його навіть не стали перекладати це слово. Вони просто взяли його і таким чином його до нас донесли. Апостол.